Легенда про вічне життя. Рік написання тисяча вісімсот дев'яносто восьмий, і основну тему, яку саме е, тут торкається автор, це тема сенсу життя. Аскет, який заслужив своєю вірою і служінням у богині дару вічного життя або безсмертя, золотого горіха, відмовляється від цього дару. Чи може стати щасливою людина, яка відмовилася від можливості стати безсмертною? Цей горіх, врешті-решт, не спасає від смерті великого Олександра. Життя без любові не має, не має ніякого е, сенсу. В легенді про вічне життя е, поет Іван Франко називає любов брехнею. Людина живе на землі рівно стільки, наскільки велична її духовна мета. Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина і з вами українська письменниця Тетяна Дугельна. Сьогодні я розповім вам про Івана Яковича Франка і його неймовірний твір, який називається «Легенда про вічне життя». Думаю, що для когось із вас, можливо, відома ця його поема, це такий філософський глибинний роздум і одночасно дуже, дуже красива, дуже глибока за сенсами, лірична така філософська поезія. Тож, рік написання тисяча вісімсот дев'яносто восьмий, автор Іван Франко, філософська поезія, і основну тему, яку саме тут торкається автор, це тема сенсу життя. Сенсу життя, сенсу буття, що є у житті людини найціннішим і най-найважливішим.
Підпишіться на канал Калина, натисніть на дзвіночок, щоб підтримати українське на Ютубі.
Про матеріальне і про земне, як те, що протистоїть духовному, якомусь високому. І сам автор, він висловлюється про свій твір основною такою поетичною думкою. А без щастя, без віри і любові внутрі вічно жить, все горіть вік у вік на кострі. Тобто в цьому творі ви торкнетеся возвеличення такого взаємного, неймовірного, сильного кохання одного а, героя до іншого, а чи взаємність дала йому щастя, а яка є та взаємна любов, і що таке критерії людського щастя. Чи прагне людина бути щасливою і як вона прагне, і чи безсмертя є частиною щастя? Чи може стати щасливою людина, яка відмовилася від можливості стати безсмертною? Так, дуже цікава, дуже глибока а, історія розгортається саме в легенді про безсмертя або про вічне життя Івана Франка. І ключовим образом твору тут є горіх. Так-так, образ горіха, золотого горіха, як символа дуже потужного, в даному випадку це символ безсмертя. Але якщо ми заглибимося у символіку, що ж таке горіх, волоський горіх мається на увазі, то це якраз символ багатства, яке ти можеш отримати як для себе, так і зберегти і віддати це для когось. І саме ось це те, що ти можеш служити, віддати, поділитися цим, цією енергією безсмертя або багатства, саме це дуже цікаво розгортається в поемі «Легенда про вічне життя». До речі, горіх – це дуже багате дерево, яке саме по собі дуже бідно виглядає, але дає дуже поживні і дуже багаті плоди. Також ви знаєте, що горіхи, вони дійсно збагачують сили тих і відновлюють сили тих, хто їх споживає. І є символом стійкості, дуже потужна така оболонка і дуже смачна і дуже поживна серцевина. Тому оце єднання чогось м'якого, чогось дуже такого пластичного і одночасно дуже міцного і дуже потужного зовні, ось це єднання як єднання протилежностей знаходиться саме у символі горіха. До речі, в легенді про вічне життя Івана Франка горіх, він якраз уособлює ще і характер тих людей, які можуть багато зробити для інших, але, на жаль, не в силі часто забезпечити себе і захистити себе самих. Ну, давайте зараз продемонструю вам це невеличким уривком безпосередньо з легенди про вічне життя. Олександр Великий весь світ завоював, і оце з Вавилоном, мов Бог, раював. А побожний аскет вік в пустині прожив, і молитвою, і постом богині служив. Наче сонце, що разом прогонює тьму, так богиня в опівніч явилась йому. Прихилилась і мовить: мій вірний слуго, чим тебе вдоволить? Чи бажаєш чого? Аскет мовить: Хоч яке се життя і трудне, і сумне, дай, щоб старість і смерть оминули мене. Богиня мовить: ну, як се в тебе дар найцінніший з усіх, та й тобі сей малий золотий на горіх. Одну нічку не спи, один день промовчи, і, очистивши ум, сей горіх розтовчи. Шкаралющу в вогонь, а розкусиш зерно, дасть тобі молодим вічно жити воно. Цілий день промовчав і не спав усю ніч, і готовивсь аскет на великую річ. Ось огонь розпалив із пахучих полін, і кадило в вогонь щедро кидає він. І закони Господні проходить умом, щоб очистити ум, не схибити притьмом. Та ось сумніви в серці повстали страшні. Вічно жить молодим? Ну, пощо се мені? Чи верстати у світ, де панує боротьба, чи ось тут вічно жить? Це ж безумство, хіба? О, богине, прости, я згрішив, бачу сам, та безцінний твій дар комусь іншому дам. У нас цар молодий, боговірний наш цар, боговірним зовсім його зробить твій дар. Мільйонам він сонце, життя є нове. Для добра мільйонів хай вічно живе. Про що ця легенда? Про те, що аскет, який заслужив своєю вірою і служінням у богині дару вічного життя або безсмертя, золотого горіха, відмовляється від цього дару. І за, за сюжетом цієї поеми він приносить цей дарунок свому великому царю, царю Олександру, великому Олександру Македонському, як ми його знаємо. До речі, цікаво, чи знаєте ви, мої любі глядачі, що Олександр Македонський не є грецьким царем, а є нашим старослав'янським, арійським, і походження його з нашої сучасної території, з України. Але про це якось наступним разом і обов'язково розповім вам про Олександра Македонського. А чи знаєте ви про це? Мені дуже цікаво.
Ви нас надихаєте говорити про Україну своїми коментарями, уподобайками та підпискою. Чекаємо на них завжди.
Тож продовжуємо з вами розглядати глибинні сенси легенди про вічне життя Івана Франка. От, Розглянемо сюжетні елементи композиції цього твору. І ось в експозиції Олександр Великий весь світ завоював. І оце в Вавилонії, мов Бог раював. А побожний аскет вік в пустині прожив, і ось вона зав'язка. Та ж тобі сей малий горіх отримавши, ось він бачить, що йому богиня дає цей горіх. І ми бачимо розвиток дій, кульмінація, де розгортається всередині аскета ціла величезна містерія. А без щастя, без віри й любові внутрі вічно жить, се горіть вік у вік на кострі. Ні, богині, візьми свій дарунок назад. Хоча богиня не хоче, вона йому вже подарувала, і розв'язка закінчується цілою низкою подій. Що відбувається з золотим горіхом, ви можете ознайомитися в самій поемі, але я вам зараз привідкрию цю завісу. В кінці в розв'язці ми читаємо у Івана Франка. Прояснів його ум, серце збулось химер, а опівночі саму Олександр умер. Тобто все-таки Олександр помирає. Що відбувається? А послідовність дій у легенді про вічне життя наступна. Богиня дарує аскету за його віру золотий горіх. Але горіх, потрапивши до Олександра Македонського, він стає частиною його великої внутрішньої містерії, і він настільки любить кохану свою Роксану, що хоче, щоб вона вічно жила, дарує своїй коханій на знак свого неймовірного вічного кохання цей дарунок, дарунок безсмертя. І в той же час Роксана не любить Олександра, вона поруч, але вона його не любить. Вона любить його найсильнішого із полководців у війську Олександра Птолемея і передає цей дар Птолемею. А що робить Птолемей? Він також не хоче вічно жити. І він знає, що це вічне життя йому ні до чого, він служить, він має багато що в своєму житті, і він дуже-дуже любить це життя. Він не любить Роксану, він не любить і тому цей дар передає просто куртизанці, тій, яка його нагородила ніччю щастя. Таким чином, через куртизанку знову горіх повертається в е, простір царя, бо до царя також куртизанка прийшла, і цей горіх, врешті-решт, не спасає від смерті великого Олександра, бо він е, був отруєний своєю коханою Роксаною, і на смертному одрі він усвідомлює ось цю всю величезну, неймовірну історію, в якій любов, не, його любов не змогла ні його врятувати, ні подарувати йому вічне життя, хоча засіб вічного життя він мав у власних руках. Тож, в легенді про вічне життя Івана Франка ви побачите дуже багато цікавих засобів, які використовує е, Іван Франко. Він, е, він розповідає нам про ось цю містерію, містерію боротьби любові і нелюбові, життя і смерті, вибір сенсів життя, вибір можливості жити безсмертно і одночасно вибір все-таки в повній довірі до своєї коханої, вибір вмерти. Тому чи варто жити, якщо ти не маєш любові? І тут ми розуміємо, що саме Іван Франко висвітлює нам цей аспект, що життя без любові не має, не має ніякого сенсу. До речі, саме вчені, які вивчають біографію Івана Франка, вважають, що саме в цій легенді ми бачимо не просто Івана Франка, ми бачимо того поета, борця за сенси життя, і його життя, словами самого Івана Франка, це постійна борня. Хоча він вважає, що нерозділене кохання також є на землі, і в нього в житті також було нерозділене кохання, були зради, була брехня, і саме в легенді про вічне життя поет Іван Франко називає любов брехнею. Що ми маємо з вами усвідомити взагалі в цій всій великій історії? Ми в цій великій історії можемо усвідомити, що в цій можливості прожити вічно ніхто не наважився скористатися ось цим чарівним горіхом, бо життя без кохання – це ніщо. Чарівний горішок безсмертя по черзі отримували і аскет, і цар, і коханка царя, і генерал, і куртизанка, але всі побоялися не його взяти і використати по певному призначенню, якщо не мали у відповідь саме кохання.
Що ми з вами зараз бачимо, що основною тезою, основним таким висновком цієї легенди про вічне життя є такий поетичний саме роздум, роздум Івана Франка про сенс життя, який може бути сенс, якщо немає любові. І е, ми ще раз маємо собі нагадати наступне, що е, життя і смерть е, знаходяться в нашому житті, в українців зараз дуже-дуже е, поряд. І саме пошук ось цього безсмертя як сенсу життя звучить в такій цитаті, що смерть – лиш двері в інший світ, лиш хвиля вічності й буття. Франко нам доносить ідею про те, що прагнення до безсмертя є з одного боку природнім для людини, але справжнє безсмертя полягає не в фізичній формі, а у тому, що залишає людина після себе. Духовне безсмертя через творення, ось воно звучить в такій цитаті з вище згаданого твору. Лише той живе, хто не для себе жив, хто вміє щедро іншим віддавати. І тут Франко підкреслює, що безсмертя досягається саме створенням духовних і матеріальних цінностей, але саме духовні передаються наступним поколінням, а матеріальні можуть бути тлінними. Тому людина може залишитися безсмертною у своїх ділах, у своїй творчості і в добрих вчинках. За тим, що ми з вами отримали як надбання великого світоча українського народу Івана Яковича Франка, ми дійсно можемо вважати, що він для нас залишається безсмертним.
Дякуємо спонсорам каналу. Разом ми створимо більше відео про справжні українські традиції та культуру.
Він в своєму творі «Легенда про вічне життя» каже, е, ну, вказує нам на сумнів щодо цінності фізичного безсмертя. І це демонструє наступна цитата. «Безсмертним будь, не знаючи мети, це мука, що страшніша за забуття». Саме тут наголошує автор на тому, що ми в фізичному плані маємо мати велику духовну мету. До речі, наші пращури вважали, і це була одна із тез їх концепції про безсмертя душі, що людина живе на землі рівно стільки, наскільки велична її духовна мета. Тобто, поки людина не досягне певних своїх цілей духовних, вона продовжує свій шлях на землі. І Які ці цілі, на чому вони мають уґрунтуватися? Я думаю, у нас з вами зараз, як у українців, одна велика ціль – відновити і утвердитися у своїй українській ідентифікації, щоб її передати своїм дітям, які разом з нами зараз проживають цю війну, щоб її передати своїм внукам і наступним поколінням нащадкам, що Україна була, є і буде великою, величною країною, де зароджується нова цивілізація людей, які створені з світла і які несуть світло. Так от саме якраз світло – це є частина саме нашого з вами духовного безсмертя. Також в цьому творі Франко наголошує на тому, що смерть – це частина природного циклу і вона є зовсім природним явищем. Ось в такій цитаті, будь ласка, відчуйте. І день, і ніч, і праця, і спокій, у всьому вічний лад природи строгий. Франко підкреслює, що є за порядок певний в циклах природи, і без смерті неможливе оновлення, неможливе нове життя. І саме смерть є частиною цього великого гармонійного світу. Любов і жертовність – це основна червона нитка, яка проходить через весь твір, про який ми сьогодні з вами говоримо. І цитата про любов і жертовність як шлях до безсмертя свідчить наступна. Безсмертя знайдеш у любові, в трудах, що їм нема кінця. Ідея Івана Франка полягає в тому, що любов до ближнього, готовність до самопожертви, до турботи, до того, щоб віддати частину своєї життєвої енергії іншому через благочинність, це і є досягнення безсмертя духовного. Він стверджує, що саме любов стає тим вічним почуттям, який робить нашу душу безсмертною. І навіть після смерті, наприклад, надбання наших світочей, таких як Леся Українка, як Тарас Шевченко, як Іван Франко, любов до України їх зробила безсмертними через багато поколінь. Не лише їх кровних поколінь, а і нас з вами, українців, які бачать ось цей величний український код в творах наших величних світочей.
Також Франко в своєму творі «Легенда про вічне життя» вказує, що людина – це часточка великого буття, і каже, бо все у світі гра одної сили, що кличе вічно, живи, твори. Тобто він бачить, що якщо людина – часточка великого всесвіту, підкореного певним космічним законам, то коли ми живемо, ми маємо творити. А творити можемо, коли створюємо багато світла. Світло і любов – це одна і та ж концепція, це один і той самий стан, про який завжди знали і який практикували наші славетні пращури, пращури стародавні українці арії. Також дуже важливо, що зазначає в своєму творі про, в легенді про вічне життя Іван Франко стосовно пам'яті та спадщини, наскільки це впливає дійсно на те, щоб ми отримали ось те вічне життя як на небі, так і на землі. Що він каже? Тебе забудуть, та діла твої житимуть довго поміж нас і в світі. В даному випадку саме Франко акцентує на тому, на свою, свою тезу, свою цитату, яку я взяла з його твору, він нас з вами концентрує, акцентує увагу на тому, що безсмертя, знову ж таки, є частиною наших результатів наших дій. Що саме коли ми з вами щось пізнаємо, щось створюємо, є прикладом нашого життя. Якщо хочете більше дізнатися про людину, подивіться на результати її творчості, на результати її життя, на те, як вона будує спілкування з іншими, на те, що вам хочеться зробити після того, коли ви з нею поспілкувалися. Я взагалі вважаю, що дійсно справжнє безсмертя ми набуваємо тут на землі тим, що робимо. А створювати простір любові, простір світла – це те, про що сказано в легенді про вічне життя Івана Франка, і не лише в цьому творі, а в багато інших його творах і інших геніальних українських письменників і поетів. Якщо вам було цікаво цей розбір, якщо вам було цікаво долучатися до творчості наших геніїв української, української літератури, будь ласка, пишіть мені про це, пишіть мені про це в своїх коментарях, ставте свої запитання. Нагадаю, що вже на каналі Калина є такий самий розбір лісової пісні Лесі Українки. Особисто мене ця тема досить сильно зараз надихає, заохочує. Якщо вам цікаво ось ці мої дослідження і спостереження, я буду робити вам такі на нагальні, на вічні, на важливі теми життя, сенсів, буття, вічності, безсмертя, ще добірки з творів інших наших світочей, інших наших авторів. Тож, дякую за те, що ви залишаєтесь з нами. Бажаю всім неймовірного щастя, великої взаємної любові, і нехай ваші справи тут на землі дійсно стануть безсмертними, а наша Україна в наших справах була, є і буде вічною і безсмертною. Тож слава Україні, слава народу України і до зустрічі на каналі Калина.